Нещодавно Калуська міська рада прийняла рішення про фінансування закладів охорони здоров'я у 2015 році, відповідно до якого у бюджет міста на наступний рік будуть передбачені видатки на утримання комунальних закладів, Центру первинної медико-санітарної допомоги, Калуської стоматполіклініки та Калуської ЦРЛ, без врахування сільських лікарських амбулаторій та ФАПів. Калуська районна рада має забезпечити передачу міжбюджетного трансферту в галузі охорони здоров'я на 2015 рік для району на утримання Калуської ЦРЛ, знову ж таки без амбулаторій та ФАПів, йдеться у рішенні. Також пропонується створити комісію для визначення відсоткового розміру міжбюджетного трансферту, який необхідно для такого утримання. Але на даний час ФАПи та амбулаторії відповідно до статуту Калуської ЦРЛ входять до структури цього лікувального закладу. Тому, якщо не внести зміни до статуту, ФАПи та амбулаторії фінансуватимуться, як і раніше, стверджує заступник райради Сергій Твардовський.
ФАПи і амбулаторії на даний час відповідно до статуту Калуської ЦРЛ є в структурі Калуської ЦРЛ. Вони вважають за необхідне, хоча зміни до статуту вони ще не внесли, але цим рішенням вони провокують нас до прийняття такого рішення, щоб ми все-таки внесли зміни до статуту і вивели ці ФАПи і амбулаторії. В який спосіб це можна зробити? Це можна вивести їх, і вони будуть в структурі районної лікарні, а можна їх вивести і утворити, і вони будуть підпорядковуватися тому центру, який ми утворили і який має працювати з 1 січня 2015 року. Якщо ми не внесемо зміни до статуту і не зареєструємо їх у встановленому законом порядку, так, то все-таки Калуська міська лікарня буде фінансувати наші ФАПи і амбулаторії.
Але щоб не загострювати ситуацію, районна рада вирішила делегувати своїх представників для участі в роботі комісії для визначення відсоткового розміру міжбюджетного трансферту. Також на сесії депутати вирішили створити комісію, яка буде перевіряти кількість мешканців району, що пролікувалися відповідно до програми медикаментозного забезпечення жителів міста та району. Як пояснює заступник районної ради Сергій Твардовський, таке рішення викликане тим, що за інформацією міської влади 2,5 мільйони гривень, які район передавав місту на фінансування програми медикаментозного забезпечення, не вистачило і вже навіть є заборгованість.
Так як нам сказали, що з 2,5 мільйонів, які ми дали на фінансування програми медикаментозного забезпечення жителів міста Калуша і району, і виявилося, що цих коштів до кінця року не вистачить. І станом на 1 грудня, можна сказати, так нам дали рахунок, в якому вказано, що заборгованість районної ради складає 167 тисяч. Коли ми сказали, що ми хочемо перевірити, скільки реально проліковано мешканців району, то були з цього приводу якісь непорозуміння.
Також районні обранці затвердили звіт про виконання районного бюджету за 9 місяців поточного року та внесли зміни і доповнення до цього головного фінансового документу.